Страшні слова, коли вони мовчать.
Коли вони зненацька причаїлись.
Коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. Із них почав і ними ж і завершив.
Людей мільярди і мільярди слів.
А ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось. Краса й потворність.
Усе було. Асфальти й спориші.
Поезія – це завжди неповторність.
Якийсь безсмертний дотик до душі.